Чи вигідно сіяти кукурудзу декілька років поспіль? Кукурудза є однією з провідних сільськогосподарських культур в Україні. Вирощування кукурудзи як монокультури має свої переваги та недоліки. Розглянемо ключові аспекти цього підходу. Переваги вирощування кукурудзи як монокультури. Перше. Економія на обробітку ґрунту. Повторне вирощування кукурудзи дозволяє зменшити витрати на оранку та дискування. Це знижує витрати на паливо та робочий час. Друге. Збагачення ґрунту органічними речовинами. Пожнивні рештки кукурудзи покращують родючість ґрунту. Для їх ефективного розкладання використовуйте препарати «Гумат-ґрунт» два-п'ять літрів на гектар та «Фіто-М» два літри на гектар. Третє. Покращення водозбереження. Пожнивні рештки на поверхні ґрунту зменшують випаровування вологи, що особливо важливо у посушливих регіонах. Четверте. Стабільність врожаю. При виборі стійких гібридів, таких як В Н шістдесят три, Парадіз, Д М С Тренд, кукурудза демонструє стабільну врожайність. Недоліки вирощування кукурудзи як монокультури. Перше. Накопичення патогенів і шкідників. Однотипна культура сприяє розмноженню хвороб і шкідників. Для запобігання використовуйте протруйники, такі як Венцедор, Командор Грант і стимулятори росту Гумат-лист один літр на тонну. Друге. Виснаження ґрунту. Постійне вирощування кукурудзи знижує рівень азоту, фосфору та калію в ґрунті. Забезпечте внесення добрив відповідно до зони вирощування. У лісостепу вісімдесят — сто сорок кілограмів азоту, дев'яносто — сто двадцять кілограмів фосфору та шістдесят — сто тридцять п'ять кілограмів калію на гектар. Третє. Високі витрати на засоби захисту. Для контролю шкідників і хвороб потрібне регулярне застосування гербіцидів, інсектицидів та фунгіцидів. Рекомендуємо гербіциди «Основа» чи «Тривіум», інсектициди «Канонір Дуо» та фунгіциди «Полігард». Рекомендації для успішного вирощування кукурудзи. Перше. Вибір стійких гібридів. Обирайте гібриди, адаптовані до вашого регіону, наприклад, В Н шістдесят три, Д М С Тренд, Фабріс, Тор. Друге. Обробка пожнивних решток. Подрібнюйте та обробляйте рештки препаратами Гумат-Грунт і Фіто-М для збереження родючості. Третє. Комплексний захист рослин. Застосовуйте біологічні та хімічні засоби захисту, як от Ультрафіт і Теламус, для боротьби з патогенами та шкідниками. Четверте. Підживлення під час вегетації. У фазі трьох-чотирьох листків використовуйте Л Ф Гумат-лист і Л Ф Цинк сто сорок. В фазі викидання волоті додайте Л Ф Бор сто сорок.
Висновок. Вирощування кукурудзи, як монокультури, може бути вигідним за умови дотримання технологій. Цей підхід вимагає ретельного контролю за ґрунтом, шкідниками та живленням рослин. Правильна агротехніка дозволить отримати стабільний і високий врожай. Для детальної консультації та підбору препаратів та насіння телефонуйте нашим менеджерам-агрономам. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.